Цяли програма Легенди Сіті стає інтерактивною. Отліч сьогоднішнього випуску від всіх предыдущих в тому, що собаки будуть розвиватися в реальному времени. І ми спробуємо допомогти конкретній людині, що звернулася до нашої програми зі своєю історією. І чим закінчиться ця необыкновенна київська історія, ви узнаєте сьогодні в Легендах Сіті з Людмилою Руслановою і Юрієм Третьяком. Не кожна сила, що надає жити в квартирі, полтергейст, сліди від пальців рук да шиї. да інколи історія набагато страшніша. Акуратно, зі стімно в цій квартирі. хтось то займається магією, це точно. що краще боротися чи примиритися з духом в квартирі. Неправильне правильне цією силою може причинити вред і... вам и вашей семье. Легенды Сити. Сегодня о 20.30. Порой мы оказываемся абсолютно беззащитными перед силами потустороннего. Проблема, с которой обратилась в легенды Сити наша зрительница Марина, не могла остаться без нашего внимания. Марина, технолог, 22 рока. Страждає від того, що ночами до неї приходить сила, яку вона вважає злим духом або ж полтергейстом. Марина розкажіть, що ж произошло що вас. І смутило? Меня по ночам. Я, я не могла зрозуміти, що це я просипалась. Я чувствовала руки на шиї. как бы ну це странно ощущение, я не знаю, як це передати, таке відбувається з Мариною вже більше місяця. Спочатку напади були не частіше за раз на тиждень, але останнім часом ледь не щоночі. Я спочатку думала, що це сон бо я просипалась но. Але... Це десь не прекращалося. Під час нападу на видимої сили дівчина не могла поворохнути навіть пальцем. Було важко дихати, горло було здавлене. Коли ви просипались, якісь сліди залишились на тілі? Залишились сліди, ну, якби как бы, я не можу сказати, що сильно великі синяки, там такого нічого не було. Воно проходило, легке покраснення, якби, как бы, ну, відчувалося. І фізичне відчуття того, що тут -то душить, теж було. Тобто сліди від пальців рук? Да. На шиї? Да. На ранок сліди проходили, тому Марина думала, що їй здалося чи наснився кошмар. Потім з'явилася інша версія. Я думала, що та димови, і я ставила там печеньки, конфетки клала. Думала, що може бути поможе. Нічого не помогло. Вот. і я не знаю, як этой так розібратися, потому що спать по ночам я не можу. Нині Марина не має сумнівів. Ночами її мучить злий дух. чи Полтергейст. Аби з'ясувати, що треба цій потойбічній силі від дівчини, а також спробувати покласти край діяльності нічного полтергейсту, легенди сіті пропонують Марині два варіанти вирішення її проблеми. Далі в програмі невропатолог чи чорний мах хто краще допоможе героїні програми? Іноді події, які здаються нам містичними, мають цілком логічне обґрунтування. І ось чи були події у квартирі Марини містичними або звичайнісіньким порушенням сну, ми сьогодні і дізнаємось. Юра запросив Марину до наукового центру клініки Медіком, який вивчає порушення сну. Доброго дня! Софія Устьянцева, невролог, сомнолог, лікар вищої категорії. Добрий день. Здравствуйте. Добрый Пожалуйста, день. проходите. Присаживайтесь. Я вас слушаю. У нашої героїні є невеличка проблема. Вона вже більше місяця не може виспатись. Причому їй здається, що її сі хтось її душить. Уважно вислухавши розповідь самої Марини, лікар переконана, що дівчина звернулася за адресою, адже вона явно має відхилення сну. Аби звузити коло ймовірних захворювань. Сомнолог ставить уточнюючі питання. Кожну ночі ці состояння присходять да. Кожну ночі. Когда вы ложитесь спать, вы легко засыпаете? Ну, в принципе, да. Сколько раз за ночь вы просыпаетесь? Несколько раз, два-три. Когда вы просыпаетесь, что вы ощущаете? Я ощущаю, что, ну, вроде бы что-то меня душит. Что-то душит? Что-то душит извне или вам трудно дышать, вам трудно вдохнуть? Что-то извне. Что-то извне, да? А, чем это сопровождается, это ощущение? Вам страшно становится? А, да, страхом. А, сердцебиение очищенное да, да. есть. Как долго а, вас, а, у вас есть ощущение, что кто-то душит? Как это долго? Не ну, несколько секунд? минут. Даже после несколько минут, несколько минут після пробуждення, да, да? ви ощущаете, що вам недостаточно этого сна? Да є угу. у вас роздражительність? Есть. є роздражительність після розмови з пацієнткою. Лікарка виявила підозру, що найменше на три різновиди розладів дихання у вісні. Пані Софія, да? от які припущення? Убитовидности до цих симптомов Вы можете назвать, назовем, какие-то болезни. Что это может быть? Ну, во-первых, такие симптомы могут быть связаны с синдромом апноэ сна. Опной ⁇ это остановки дыхания. Если мы говорим об обструктивном опной, то э, эта остановка дыхания происходит за счет того, что во время ночного сна, когда человек полностью расслаблен, происходит западение мягкого неба язычка. и Происходит механическое блок препятствия для прохождения воздуха. Происходит пробуждение. И как правило, это пробуждение сопровождается, конечно же, страхом, чувством удушья из-за того, что воздух не попадает. То есть Человек ощущает, что что-то душит. Обструктивне апноя доволі розповсюджене синдром, проте страждають ним люди більш зрілого віку або ті, хто має проблеми із серцем, зайву вагу або хроплять. Другий варіант апноєсна це центральне апноєсна. Ілікакон називається синдромді. Це состояння теж. Е... Препятствия дыхания, нарушение дыхания. Но возникает оно уже не за счет западения мягкого неба, а за счет нарушения центральных сигналов дыхательный центр, нарушение функции дыхательного центра вызывает нарушение дыхания. При этом останавливается грудная клетка, нет дыхательных движений. І нету потоку потока воздуха носовий путь. за словами лікаря. Синдром Ундини, незважаючи на романтичну назву, вкрай небезпечне захворювання. В тяжолих випадках, кінному ізвісний випадки і смерті зустрічається синдром прокляття Ундини вкрай рідко і зазвичай має генетичне походження. За словами пані Софії, якби у Марини було це захворювання, його виявило б ще у дитинстві. В рідкісних випадках синдром є результатом травми. Такі состояння виникають при пораженнях центральної нервної системи, в основному ствола головного мозку відділу. третій стан, під який підходить розповідь Марини, так званий сонний параліч, під час якого людина не може поворухнутися, навіть розплющити очей і відчуває так само, ніби хтось душить її ззовні. Фізіологічно в нормі во время глибокого сна мишці повністю розслаблені, тому що в время глубокого сна человек видит сновидение. И чтобы человек не реализовал свои сновидения, активностью, двигательной активности, происходят вот эти вот механизмы, включаются. При каких-либо условиях, ну, патологических или расстройствах, в этот момент человек может проснуться. И тогда он понимает, что он не может подвигаться. И в этот же момент он ощущает чувство удушья, чувство нехватки воздуха, что что-то давит на него извне. В общем-то, этот симптом тоже очень похож на то, что вы рассказываете по вашим ощущениям. Ну, а в данном wypadку, що можемо, ми якось перевірити, що саме і поставити точний діагноз. Ми можемо провести дослідження, називається це дослідження полісомнографія. Полісомнографія комплексне обстеження, яке полягає в реєстрації ключових параметрів життєдіяльності організму під час сну. В результаті цього дослідження ми зможемо встановити причину і назначити адекватне лікування. что для этого потребно? Для этого нужно Марине остаться у нас в клинике на ночь. Я установлю аппаратуру, датчики и поспать у нас ночью в нашей лаборатории сна. Ты готова залишитись на ночь? Да, я готова. Ликар проводжает пациентку до лаборатории сну. Здесь будет происходить наше обследование. Мариночка, вы готовы? Да. да пожалуйста, присаживайтесь сумочку в сторонку. На... Оставляйте. Мы устанавливаем этот аппарат. Он записывает несколько показаний. Давайте начнем. Это сюда пишется. Фиксируется специально на грудную клетку, чтобы параллельно записывались движения грудной клетки. Это датчики для электроэнцефалограммы. Для этого нам нужно с вами одеть вот эту шапочку. Электроэнцефалограмма необходима в этом исследовании, потому что она позволяет нам дифференцировать стадии сна. Вот эти датчики записывают движение подбородочных мышц, которые тоже необходимы для определения стадии сна. Этот показатель будет показывать насыщение крови кислородом. Это на живот. Это движение брюшной стенки. Опять же, движение грудной стенки, брюшной стенки позволяет нам дифференцировать, если есть опно, это какое, если грудная клетка двигается, но нет потока воздуха через нос, значит, это обструктивное опно. Если нет дыхательных движений, значит, это центральное опно. В общем-то, это все покажет нам обследование уже завтра утром. Спокойной ночи. До завтра.